Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Це сніданок. На Великдень багато хто сходив до церков, черги великі були. Хтось сходив ще з користю для свого тіктока. От, е, точно бачили це відео, ми з Нелею вже пританцьовували зараз під час рекламної паузи, де на фоні церкви священик, ну принаймні точно він у відповідній рясі, а пританцьовує під відомий хіт «Скоро вже буде Паска». Давайте подивимося, як воно було.
Скоро вже буде Паска. Сердельки та ковбаска.
десять мільйонів переглядів на тіктоку.
Слухайте, насправді так, шалена кількість переглядів, і церква, на тлі якої танцює ця людина в рясі, вона взагалі розташована в селі Святопетрівське, це Київщина.
десять мільйонів.
Але, як з'ясувалося, вже двадцять років там править взагалі зовсім інший отець. Е, ну і на відео всі одразу почали ставити питання, що ні-ні-ні, це не справжній отець, це, скоріш за все, якась така медійна людина, і впізнали на ньому актора та байкера Ашота Арушанова. І ви знаєте, що насправді це відео, скоріш за все, і знімалося набагато раніше. Просто виклалось, мабуть, воно зараз. От так це чи не так, ми, власне, дізнаємося напряму у Ашота. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам.
А що ти вітаємо?
Добре.
Вітаємо вас.
Незвично вас бачити зараз вже, настільки вже країна звикла до вас у тому, та у тій рясі, що так.
Доброго ранку.
Слухайте, ну ви просто герой тіктоку. Ви очікували, що так буде? десять мільйонів плюс?
десять мільйонів, так.
Ні.
Ні, не очікував. Я навпаки, я кілька років обходив цей тік-ток десятою дорогою. От, а врешті перед Пасхою, перед Великоднем вирішив, що ну, ладно, оце, оце якраз час. Це якраз зараз воно має зайти. Ну, я думав, ну там двісті-триста, пів лімона. А вийшло дванадцять з половиною.
Вийшло десять, вийшло навіть дванадцять з половиною.
Слухайте, ну,
Ну, вже, вже дванадцять з половиною.
ну ви дуже пластичний, ви дуже так гарно рухаєтеся, я вам так скажу.
А знаєте, що те? Ну, бачите, комплімент.
Ну, це у мене це всередині, це у мене завжди.
Але що те, знаєте, тут все-таки я не можу не запитати, тому що ви все-таки у таке велике свято для українців, у нас багато релігійних людей, віруючих людей, та, і на фоні церкви, і у рясі. А священники що кажуть? Люди не писали, що як ви можете, це ж богохульство фактично. Не писали такого?
Ну, не знаю, ті священники, яких я знаю, вони не засудили.
Не засудили.
Ні, геть. Навіть той отець Михаїл, який там служить в цій церкві жовто-блакитного кольору, то він теж сказав, що після перемоги разом з нами затанцює.
Круть. Клас.
Слухайте, а цей танок, я так розумію, це ваша якась короночка, це ваша якась така фішка, тому що ви його танцювали і в інших образах, правильно?
Так, звичайно, мені коли весело, коли радісно, коли кудись доїхав, буває так. Да, оце, оце за двадцять хвилин до, е, до окончання, скажімо так, терміну е, дії цього сертифікату, навіть даже, ну да, не сертифікату, а тесту, тесту.
А,
Ага.
Це після, після карантину, то воно взагалі весело було, що виїхав нарешті за кордон.
ковідного, ага.
Це Болгарія. Там мелькала Греція ще, да, оце Греція.
Ну вам патентувати можна вже, знаєте, цей танок, тому що рухи впізнавані.
Ну так.
А.
Ну і причому, я ж кажу, ви дуже пластично рухаєтеся. Ви професійно танцями займалися? Чи це вже таке набуте згодом?
Ні. Ні, це воно коли лється в душі, то тіло воно просто вже показує те, що у тебе всередині, те і все.
Ой, я вас
Я нічого.
Клас.
розумію, як людина, яка теж рухається від Бога, теж я вас розумію, що воно так і лється. Або лється, або ні. <laughs> А що ти, двадцять років ви мотофестиваль організовували, цього року щось буде?
Цього року, ну, звичайно, самого фестивалю не буде поки до перемоги, але ми все одно зберемось, як і минулого року, е, е, піднімемось на Тарасову гору, а після заїдемо е, в шпиталь до наших бійців.
Круто.
От.
Круто.
А що ти, спасибі, спасибі вам за вашу життєлюбність, життєстверність, та
Отака буде програма.
За таку енергію.
і правда, цього, правда, не вистачає дуже зараз.
Вам дякую. Головне допомагати армії, чим можемо, і разом переможемо.
Це правда. І такий тримати вайб міцний, енергетичний і життєвий.
Дякую.
Спасибі вам дуже.